Нової печінки потребує трирічний Віталік Хільченко з Черкащини. Хлопчик народився із вродженою вадою атрезією жовчовивідних шляхів. Без пересадки Віталік приречений, родинного донора в хлопчика немає, тож врятувати малого беруться бельгійські лікарі. Наскладати сто тридцять п'ять тисяч євро багатодітна родина самотужки не може, проте допомогти хлопчику до снаги кожному з нас.
Ні, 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 ніхто тобі кап-кап не робить. Ні, ні, ні.
Віталик народився недоношеним. Майже одразу лікарі виявили порушення в роботі жовчного міхура, а у два місяці аналізи показали високий рівень білірубіну в крові.
Черкаси, коли розуміли, що вони не можуть визначитися з діагнозом, вони, але ж з підозрою все-таки на дисплазію жовчного, вони від нас відправили в Київ в Охматдит.
У Києві ще майже місяць дитину обстежували і врешті поставили діагноз біліарна атрезія жовчовивідних шляхів. Столичні медики його прооперували, але попередили, зі своєю печінкою хлопчик довго не проживе. Далі потрібна пересадка. Коли Віталику виповнилося три роки, у нього почав різко збільшуватися животик. Там збиралася рідина.
Три рази в реанімації в Черкасах. Він дуже отечний був, сильно отьоки такі були. Вода просто лилася з нього. Плюс ще підхватив пневмонію.
Тамтешні лікарі розводили руками і пропонували просто забрати сина додому. Через соцмережі від інших мам Світлана дізналася про львівську лікарню і з останньою надією привезла Віталика сюди. Хлопчик був у дуже важкому стані, розвинувся цироз і хронічна печінкова недостатність.
Привіт, даш послухатись? Ура! Боже, у тебе сьогодні настрій хороший.
Через недугу хлопчик почав відставати у розвитку, майже не говорить.
Реально компенсувати медикаментозними засобами його непрацюючі органи, печінку неможливо. Віталіку потрібна трансплантація і досить швидкими темпами. В сім'ї донора немає. Єдиний шанс – трансплантація за кордоном.
Пересадку готові зробити бельгійські медики. Вони одностайні з українськими колегами. Операцію треба провести негайно, найпізніше до кінця квітня.
Сума вказана в договорі майже сто тридцять п'ять тисяч євро. Звичайно, така сума для нашої сім'ї це вона непідйомна. Ми дуже просимо допомоги усіх небайдужих. Я вірю в те, що ми її зберемо обов'язково. Він дуже багато витримав на свій вік.
Мама Віталика не працює, бо мусить доглядати за сином. Батькової зарплатні фельдшера заледве вистачає на прожиття, адже в сім'ї четверо дітей. Тож родина сподівається лише на допомогу благодійників. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.
До порятунку маленького Віталика дуже легко долучитися. Всі необхідні реквізити є на нашому сайті T S N крапка U A в розділі «Допомога». Будь-яка підтримка цієї дитини буде дуже доречною.